Добрий день, колеги. Дякую організаторам нашого заходу про надану можливість мені представити клінічний випадок. Пацієнтка проживає в місті Ізмаїл, жіночої статі, тридцять два роки. Звернулась до лікаря-отоларинголога з скаргами на утруднене носове дихання, слизове виділення з носа, напади чхання, помірний головний біль, сльозотечу, свербіж в очах. Із анамнезом вважає себе хворою протягом півтора місяця, коли з'явились ці скарги. Звернулась до сімейного лікаря. Виставлений діагноз – гостре респіраторне захворювання. Призначене лікування не допомогло, направлено на консультацію до лор-лікаря. Встановлений діагноз – гострий двобічний гайморит. На фоні лікування через сім днів пропонована пункція. Відмовилась та продовжила лікування ще сім днів. Із анамнезом вважає себе хворою півтора місяця, коли з'явились ці скарги. Звернулась до сімейного лікаря, виставлений діагноз – гостре респіраторне захворювання. Призначене лікування, тепле пиття, відвару ромашки, найс, нафтізін, орасепт. Лікування тривало протягом десяти днів. Поліпшення не настало. Направлена на консультацію до лор-лікаря. Після огляду встановлений діагноз – гострий двобічний гайморит. Призначено лікування назол, марсол, аугментин, алерзін і зофра. Особливо покращення не відчула. На сі-, на сьомий день лікування пацієнтці запропоновано пункцію гайморових пазух. Пацієнтка відмовилась, виникла конфліктна ситуація. Рекомендовано продовжити призначене лікування лор-лікарем. На чотирнадцятий день звернулась до іншого лор-лікаря. Перше питання пацієнтки було: а ви мені будете робити пункцію чи ні? У розмові з пацієнткою з'ясували, що два місяці тому їй на день народження подарували орхідеї. Чоловік моряк, пацієнтка попросила його привезти ще орхідеї. Доставлено ще п'ять штук. До перерахованих скарг у пацієнтку турбує метеоризм, посилення перистальтики кишечника, свербіж в області статевих органів. Із об'єктивного огляду нормостенік, блондинка. При огляді лор-органів зовнішній ніс не деформований, носове дихання утруднене з двох сторін, шкіра верхньої губи біля входу мацерована. Пальпація та перкусія проекцій придаточних пазух носа на обличчі безболісні, тригемінальні точки спокійні, зазначається ін'єкція судин кон'юнктиви очей.
Ендоскопія носової порожнини, рясна наявність слизових виділень, слизова набрякла, синюшного кольору, носова перегородка не деформована, виділення слизу з верхніх та середніх відділів носа. Носоглотка без особливостей, отоскопія та фарингоскопія теж без особливостей. Виставлений діагноз: алергічний риніт, поліноз, алергічний кон'юнктивіт, дисбактеріоз кишківника. План лікування: прибрати з житлових приміщень орхідеї та провести вологе прибирання. Аквамаріс три рази на день для туалету носової порожнини. Флікс два рази по одному впорскуванню в кожну половину носа. Кромофарм по одній краплі чотири рази на в кожне око. Симбітер концентрований два рази в день десять днів. Результати. Огляд за через дванадцять днів відзначає поліпшення носового дихання, частих нападів чхання не спостерігається. Риноскопія. Носове дихання вільне з двох сторін, слизова блідорожева, виділень з носа немає. Надано рекомендації. Пацієнту запропоновано скасувати всі призначення, залишити лише промивання носа аквамаріс тричі на день та пожити у батьків два-три дні. Провести генеральне прибирання житла, консультація окуліста та гінеколога. Питання до спікерів. Чи потрібно провести пацієнтів обстеження на алергени, чи є необхідність призначення топічного назального кортикостероїда? Дякую вам за увагу.
Ну, ваш земляк Олександр Сергійович Ратушненко представив нам такий чудовий клінічний випадок. І ви знаєте, я вважаю, що Олександр Сергійович відноситься до розряду таких, знаєте, медичних монстрів, які працюють іще по принципу, що правильно зібраний анамнез – це половина діагнозу, а може навіть і більше. І от в контексті алергології, Сергій Михайлович, навички практичні Олександра Сергійовича відповідають вимогам?
Він різнобічна обдарована людина, починаючи від е, охоти, рибалки. Він навіть на острові Зміїний працював багато разів ще до війни. Так що він багато що вміє, знає і дуже кваліфікований спецфахівець. Я вважаю, що в Ізмаїлі він найкращий.
Дякую. Ну, все ж таки ми обговорюємо клінічний кейс. І е, зараз ось таке запитання е, Олександр Сергійович поставив нам, шановні колеги. Е, я почну з другого питання стосовно доцільності використання топічних кортикостероїдів у даного пацієнта. Іванна Васильівна, як ви вважаєте, крім антигістамінних препаратів, показаний топічний кортикостероїд?
А, в, Цікаве запитання. Я вважаю, що показаний, перш за все, саме топічний кортикостероїд, а не е, антигістамінні препарати. Хоча, в принципі, в принципі, цілком допускається комбінація, тому що у пацієнтки спостерігаються е, симптоми середньої тяжкості. Е, Дійсно, випадок клінічний дуже цікавий, тому що е, тут є питання такої диференційної діагностики між е, післявірусним риносинуситом, так, ну, тому що все, в принципі, гострий початок захворювання був, так, і е, алергічним ринітом, сезонним алергічним ринітом. В будь-якому випадку топічні кортикостероїди показані при всіх двох захворюваннях, тому в даному випадку вони є досить таким е, вдалим вибором, е, тому що навіть якщо б ми були не впевнені в нашому діагнозі, е, даний препарат допоміг би. Також хочу виразити своє захоплення е, саме лікарським мистецтвом Олександра Сергійовича, тому що, ну, щоб жінка розповіла чоловіку отоларингологу про симптоми, які стосуються кишківника і статевих органів, це, звичайно, просто майстер комплаєнсу. Е, напевно, розвідники лише, може, в минулому була якась розвідницька школа чи що, бо це так захоплює, чесно кажучи, такі, е, такі моменти. Ну, але по, з приводу топічного кортикостероїду, я вважаю, що це найбільш вдалий вибір в даній клінічній ситуації.
Дякую, Іванна Васильівна. Сергій Михайлович, от е, і наш доктор призначив топічний кортикостероїд у формі флікс. Ми бачимо його ефект непоганий, клінічні результати задовольняють нас. Відповідно, комбінація флікса з іригаційною терапією, вона абсолютно доцільна, ми про це все знаємо. І вибір аквамарісу також, мені здається, доцільний. І от я би хотів вас запитатися, Сергій Михайлович, от питання стоїть стосовно верифікації алергена. Чи доцільно от в даному випадку проводити верифікацію алергена?
Взагалі доцільно, але в цьому конкретному випадку я не вважаю, я не знаю навіть такого алергену на орхідеї. Його нема в перечні рутинних досліджень. А які інші ми можемо доказові привести? Це тільки неспецифічні, тобто імуноглобуліни загальні, можливо, еозинофілію, можливо, назоцитограму. Ото б я таке додав. А саме діагностику шкірну або лабораторну, вона не має під собою матеріалу з орхідеї.
Дякую, Сергій Михайлович. Тобто тут загальні імуноглобуліни. О, я бачу, Олександр Сергійович до нас підключився. Добрий день, колего дорогий наш.
Здравствуйте, здравствуйте, коллеги. Прошу прощения, тут технические неувязки были, но ничего.
Ага. Е, Олександр Сергійович, я не знаю, чи чули ви нас чи ні, от коли ми обговорювали. Ну, я так коротко підсумую поки що. Те, що, скажімо, по-перше, ми в захваті від вашого лікарського мистецтва з позиції контакту із пацієнткою. Е, і ви якраз відноситесь до категорії таких, знаєте, лікарів із класичною медичною освітою, які вважають, що більше як п'ятдесят відсотків діагнозу – це розмова з пацієнтом, тобто це анамнез. І ви нам дуже яскраво продемонстрували. Ви абсолютно правильно підібрали лікування, комбінацію флікса з аквамарісом для цієї пацієнтки, і ми погоджуємося. І от я би хотів, шановні колеги, наголосити на тому, що все-таки правильно, ну, от є все-таки обов'язковою верифікація діагнозу. І от дивіться, у пацієнтки був відсутній фактично діагноз. І поставили Г Р З, потім поставили і гейморит. І от дивіться, які наслідки це мало для пацієнта? Поліпрагмазія, назол, мірсол, аугментин, алерзин і зофра. І от перераховуючи ось цей перелік препаратів, я би хотів запитатися, а що лікував лікар? Коли він призначав і антигістамінні, і е, антибіотики, і судинозвужуючий препарат, а потім іще і пункція. Так з приводу чого? І от ви бачите, як відсутність анамнезу повпливала на вибір лікування. І от отримав, був от такий замкнуте коло сформувалося. І от Олександр Сергійович успішно це коло розірвав, коли він по, поспілкувався з пацієнтом. Олександр Сергійович, ми е, домовилися з Сергієм Михайловичем, він у нас експерт в цьому відношенні, що не існує алергена для е, квітки, е, яку ви виявили як злочинця якогось. От. Але доцільно, доцільно використовувати такі загальні тести, як загальний імуноглобулін І, або є інакше, для того, щоб ми все-таки підтвердили діагноз алергії. Е, можливо, іще, Олександр Сергійович, от я конспективно так вам задав, вірніше проінформував. Скажіть, можливо, у вас є якісь запитання, які би ви ще хотіли задати нам?
Ну, я думаю, если будут встречаться подобные ситуации, то действительно можно ограничиться э, количеством иммуноглобулина Е для того, чтобы более-менее диагностировать то состояние, которое возникло у пациента.
Угу. Дуже вам дякую. Ну, давайте на завершення, Іванна Васильівна, кілька слів в коментарях.
А, ви знаєте, я би, в, ну, напевно, я не дуже погоджуся з тим, що нам обов'язково необхідно верифікувати, що це прямо, звичайно, що це ніколи не зашкодить, особливо коли буде пацієнт проінформований щодо тригерів алергії, навіть не тригерів, а причин алергії, тобто клінічно значимих алергенів. Але в даному конкретному випадку, враховуючи такий єдиний епізод в житті жінки, не знаю, наскільки нам потрібно якісь долати складнощі для того, щоб чітко визначити цей алерген. Я думаю, що, по-перше, ми досягли клінічного, значимого клінічного результату. Пацієнтка одужала. І я думаю, що в наступному вона або самостійно буде уникати даного нашого підозрюваного алергену, або методом проб і помилок ми будемо визначати це. Тобто вона має орієнтуватися на свій клінічний стан. Десь пішла в гості, зустріла орхідею, десь ще щось, і ми будемо дивитися, на що в неї виникає така е, клінічна ситуація. І це в подальшому дасть нам відповідь. Я думаю, що немає нічого страшного, якщо е, в неї виникне наступний епізод. Вже після такого гарного лікаря Олександра Сергійовича вона буде чітко знати, що не потрібно ходити робити проколи і пити антибіотики, а одразу піти знов до Олександра Сергійовича, щоб він знов призначив правильне лікування. Тому ось така моя думка.
Е, дякуємо, Іванна Васильівна. Е, Сергій Михайлович, будь ласка, ваш коментар.
Я абсолютно згоден з думкою Іванни Василівни, але хотів зробити, підкреслити саме потрачений час на бесіди з хворою, тобто анамнез правильно зобраний, не е, жалійте часу, е, робіть максимально опрос, в тому числі і на проблеми з алергією, в анамнезі і так далі. Тому що це запорука успіху. Тому бажаю і далі не е, тратити на лікування багато часу, якщо правильний зібраний анамнез, це допоможе і хворому, і підійме авторитет лікаря.
Е, дуже дякую, Сергій Михайлович. І отут, шановні колеги, я би хотів звернути на такі деякі практичні лайфхаки. Так? Ми всі не боги, і ми інколи можемо помилятися в діагнозі, оскільки в переважній більшості він клінічний, без додаткових методів високоінформативних обстеження. І от дивіться, лікар той, який вперше контактував із пацієнткою. У нього був якийсь діагноз, з приводу чого він призначив ось оці і антибіотики, і судинозвужуючі, і антигістамінні препарати, і так далі. Якийсь діагноз у нього був. І він побачив, що це лікування не працює.
І ось отут принципово, шановні колеги, якщо ви бачите, що призначене вами лікування не працює, це не значить, що треба повишати його радикальність, зокрема пункцію. Треба поміняти діагноз. І от Олександр Сергійович, зібравши додаткові дані з анамнезу, він фактично поміняв діагноз. Він виставив алергічний риніт, призначив дуже мало. Він призначив Аквамаріс і Флікс. І він отримав класний клінічний ефект. Ну, ось бачите, як е, результати лікування є критерієм правильності встановленого діагнозу. І ось отут саме от мінімум, той, який положений для лікування даного захворювання, він допомагає, тому що діагноз і лікування підійшли, знаєте, є така фігуральна фраза дуже, як ключ до замка.